Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Давно мене не було, пропадала, чесно кажучи, хворіла. Думала, що, як то кажуть, ногами вперед винесуть. Ну, слава Богу, все нормально. І приїхали ми сьогодні на долину озер. Сьогодні погода просто неймовірна. Будемо тут ловити. Людей багатенько. Майже вся берегова лінія зайнята або коропятниками, що на фідера сидять, або спінінгістами, тому що тут дуже класно клює щука і <laughs> шлюха хотіла сказати. Господи. <laughs> І щука гарного <laughs> розміру. Оговорочка по Фрейду, извините. Да? Дівчата ось поприходили до нас, да. Чому красота? Красота. Дивіться, яка. Каже, я прийшла, що мені їсти привезли? Бо привезли ж, каже. Їдемо і кожен раз що ж веземо. А чернуха десь там ходить. Так що зараз буду замішувати прикормку і будемо кайфувати, тому що погода сьогодні саме така. Зараз ми приготуємо прикормочку. Ще у нас розпаківочка буде, бо я так і не розпечатала ще. І потім будемо збирати удочки. Сьогодні у мене трошки все не по плану, бачите, вже род-под стоїть, тому що ждала Аліну Батьковну. Тут у нас, бачите, є ліквідик. Все как всегда. Активатор клёва, флюрчик. І сьогодні будемо моєю улюбленою серією ловити Squid Bloodworm. Що ми робимо? Ми набираємо сюди повну пляшечку води. Сусідів воно вже риба, значить, все будет сегодня хорошо. Так, збовтуємо, заливаємо і хорошенечко перемішуємо і залишаємо настоюватись. І окремо ще замішаю активатор кльова. Делаем распаковочку. Не знаю, як там люди вміють красиво відкривати. Привіт! <laughs> Ти теж хотів?
Джоні, ти що, п'єш?
Да. Кажи, мам, я приїхав на рибалку.
Так робити.
Він уже не городской.
А ось, кстати, невеста. Да. Продовжим.
Дівчатам дуже нравиться його компанія, вони від нього не відходять далеко.
Подивись, в якому він костюмі.
Да.
А, блін, я ж без мікрофону.
Вони думають, що за мужчина такий вже в фракі приїхав. А в мене ножнички. Це новинка Баунті. Тут, коротше, те, що я читала, так, як це відкрити? Отак от. Там керамічне покриття. Оп! Бачите, ножничок? Так, зараз. О.
І, типу, вони не тупляться і гарно ріжуть повідковий матеріал. Ми зараз провіримо, бо мені ж інтересно. Чи брешуть люди, чи не брешуть. Надо знайти ще повідковий матеріал, в якій коробочці Олі лежить. Вспомнить. Ось все. Зараз ми глянемо. Це в мене шнур для лідкора. Для шоклідера. Я завжди путаю ці слова. О, блін, реально, дивіться. Обалдеть. А то обично, типа, воно так аж, знаєте, розслаюється, наскільки погано воно ріжить. Клас. О, я довольна. І бачите, типа, тут хоп, кнопочкою затягнуть можна ще. Отак ось. Затягнуть. Сюди ще можна шнурочок для таких, як я, щоб не потеряти. Ой, чуть глаз не виколола. Я нарешті вже обустроїла своє місце. Сумку цю далеко не відкладаю, тому що тут, бачите, коробки, поводошні, це все, що мені може треба бути. На робочому столі вибираю ті, якими я буду ловити. Топталочка. До речі, питали мене часто за топталочку. Я залишила під відео в описі посилання, і там можете знайти цю топталочку. Дуже прикольно, мені подобаються ножнички, прикормочка, стілець і обов'язково рушничок, щоб ручки терти. Тут на родподіку вже стоять удочки, які заточені на покльовочку. До речі, кстати, друзі, з'явились уже в наявності ці фідера. Можете перейти, також подивитися, які там є розміри, які є грамовки, тому що в мене до 120, а там є і більші. І я впевнена, що ви не пошкодуєте. Або якщо ви з Києва, можете зі мною поїхати на рибалку і попробувати покидати ним, повиважувати, тому що ці удочки точно варті вашої уваги. Ну, вони близнеці, тут нічого нового не будуть, все ідентично, все однаково. Ну і такий от красавчик чорненький брюнет. І підсачка на поготовки. Делаем закладочки. Алінине модне слово, яке мене удивляло, тепер і сама так кажу. Даже коли на кухні вдома це, я щось делаю, така, так, закладочка. <laughs> Так, раз і чуть-чуть ще перетопчемо. Оп. Так мені сподобались ці, до речі, годівнички. Прикольні вони. Ну і плюс, дивіться, отак має ходити ваша годівничка, а не будь зафіксованою.
Прикриваємо і будемо закидати. Так як сьогодні багато людей, я, на жаль, кидаю не прямо в свої точки, як правило, коли я сидю, а мені треба зміститися в сторону. Того делаємо маневрики. Одну удочку я кладу посередині дистанція, а друга максимально під той берег. Зараз теж кину попередню, тому що по такій погоді я не залишаю, щоб довго стояла на одній точці кормушка. Я їх регулярно перекидаю, тому що якщо ви хочете бути з рибою, треба, знаєте, працювати, а не просто сидіти і ждати 2 часа. Це вже не літо, коли можна ждати. Тут вже треба рибу шукати і кидати їй прямо під носа. Боже, ви тільки гляньте на цю дитину. Кажись, йому вже абсолютно понятен этот мир, і більше на рибалку він не хоче їздити. Думає, мать, куди ти мене привезла? Закутали в два одіяла, бо ця городська дитина не привикша до холодної трави, в лапки неприятно і сидить. Дівки там ходять, а він тільки ото носом шморгає і нюхає, де там вони пішли. Ох, ці діти. Шановні підписники, якщо в новинах буде те, що там горить, палає, сковородка, це наша. Тому що, дивіться, Аліна Батьківна сказала, ми сьогодні готуємо сирники. Кажу, окей, я масло візьму. Ну, думаю, слава Богу. Я взяла тільки пальник і сковородку. Ну, коротше, масла нема.
А нічого, що сирники я взяла?
Сирники ти взяла, ну ти сказала, що буде масло. Я на масло розчитувала.
Мені здається, що в тебе багато претензій постійно до мене.
А твої претензії просто за кадром остаються, люди їх не чують. На следующий раз я їх запишу. Я от чую вже, що горять, ну цвіт ще вони не міняють. <laughs> Так як у нас сирники, до сирників Оля Батьківна заказувала, ну, Оля Батьківна взагалі заказувала просто варення собі. Ну, раз уж сирники, то я взяла з собою банку ананас кокос, джемики, торгова марка Ягодар. І ми сьогодні будемо смакувати їхніми вкусняшками. Боже, так запакували класно. Це бокс. Тут, виходить, у нас скільки? 8 банок. Це найбільший бокс у них той, що був. Персик ананас. Боже, це так все смачно. Головне не обіжратися. Лимон лайм. О, це в мене Гриня таке любить. Так. О, персик маракуя. Боже, подиви, яке воно.
М.
Оце зараз буде вкусно. Ананас, апельсин, імбир. Та ти що, Аліна? З чого начнем?
Я хочу там кокос був.
Так, мандарин, апельсин, мускатний горіх. О, це дуже прикольно буде, кстати. Мускатний горіх, він таку пряність додає обалденну. Що дуже прикольно, знаєте, отакі баночки манго-малина можна ж і на подарок заказувати. І з пользою, і на хлібець намазати, і млинець, і сирничок, і все, що тільки хочете. Коротше, поки хочу попробувати без цього, без сирника. Подивись. Тут персик маракуя, але дуже-дуже яскраво відчувається маракуя. Це дуже смачно. Обалдеть. Що мені подобається, що в них у складі дуже мало цукру, що гарно підходить дітям, тому що я Гришу стараюсь обмежувати по цукерках і так далі. Ну, а варення то не гріх, тому що ми любителі всяких штук. Так, пробуємо. Аліна каже, якось акуратно, але в мене акуратно ніколи не виходить. Кстати, сирник дуже ніжний. І з цим, з джемом, він такий з кислинкою, неприторно воно смакує. Це дуже смачно. І мені подобається структура джема. Дивіться, друзі, якщо у цьому сюжеті не буде риби, запомніть оцю дівчинку в креслі і в одеялі. Потому що розкажу вам історію. Їдемо, значить, у машині. І Аліночка говорить, каже, мені треба сьогодні наловити риби і забрати додому, бо я хочу пожарити риби. Кажу, Аліночка, ти знаєш, що вообще от такі фрази нельзя казати даже в самий лучший період года, де риба клює так, що прям сама виходить на берег. Не кажучи вже про осінь, коли ти їдеш і не розумієш, зловиш ти щось чи не зловиш. Ну ти що, суєвірно? Ну, забобонна, да.
Забобон.
Ну, от, я не скажу, що я забобонна, але от, типу, я не беру рибу на рибалку, да, це факт. Я Оце такими фразами не розкидаюсь. Ну і от ми сидимо, как би вже всі почти роз'їхались, тільки там ще два спінінгіста остались. А ми ждемо рибинку. І як ви думаєте, є тут доля вини оцієї прекрасної дами? Нет? Да, конечно. Вона не прийме на свою грудь оцю таку почетну місію, що це все із-за неї.
Я не вірю в забобони.
Ага.
Це ти своєю вірою в забобони наэлектризовала воздух, і риба від нас пішла.
Ага, я виновата, да. <laughs> Ушла. Ужас. А ще з нами була Алінина свекруха, і вона сказала, що це просто ми сіли між мужиками і треба міняти місто. Так що у нас є дві отмазки. Ми сиділи між мужиками, і у нас не клювало.
А надо було не сидіти?
А треба було не сидіти між ними. А друга — це те, що Аліна захотіла забрати рибу. Так що така от у нас історія. А ви можете придумати якісь ще отговорки, щоб нам стало легше на душе. Так, друзі, тут получилась интересная situation. Я думаю, що как бы это. Куди ти відходиш? Я до тебе, ти туди. Я до неї, вона це. Зараз вже до лісу дойде. Короче, ну як вам объяснить, що произошло? Как бы ми сиділи, говорили, нічого не предвіщало біди, но в Аліни удочка почала скакати. Вона побігла за удочкою, я давай кричать, де мікрофони, підключати телефони до мікрофона, і біжала, і Оля впала. Отак тормозила, тормозила, упала, головою так стукнула, що я от адреналін цей виходить, мене аж, знаєте, голова крутиться, голова болить і мене плюс ще й тошнить.
Розкажи про шапку.
Да, я тільки впала, лежу, не можу понять ще нічого, ну чувствую тільки те, що у мене вже шапка сползає. І думаю, хто мене вже тяне? Типа, я повертаюся, собака ж стягла шапку і втекла, коротше. Я лежу, ржу, встати не можу. Ця оре: "Ми його не должны потерять, я не прощу себе цього". <laughs> Я по її нозі отак карабкаюсь, щоб встати. Ну, коротше, це такі моменти, коли, знаєте, на рибалці должна стоять одна камера і завжди знімати. Ну, тому що ти не знаєш, коли буде оцей момент, який, <laughs> ну, можна кишки порвати просто після цього моменту. У нас тепер вопрос, як я їду в машині. Ну, тому що, бач, хорошо, що я в прошлый раз не постирала комбез, було в мене оце пятно затерте, то тепер можна добросовісно стирати, тому що, ну і курточку прийдеться, кстати, теж, тому що трошки Олечка летела, тормозила головой. <laughs> Так що я, наверное, сейчас буду собираться, потому что у меня такое состояние, наче я прибухнула, и такая, типа, легко колышащаяся дрожь по телу. Обязательно підписуйтесь на канал мій, на канал Аліночки, потому що що? Девочки радуються, коли аудиторія стає більша, хочеться їздити, хочеться знімати. <clears throat> Потому що зовсім скоро ми ще поїдемо на рибалку і буде вам новий сюжет. Кстати, підпишіться на наш в інстаграмі, тому що ми там знімали інтересні відео. Отак от. Цілую, люблю. Бувайте!